Вас вітає компанія Green Way Auto і гляньте, який ексклюзив ми привезли з Швейцарії. Давно я чекав цей екземпляр. Купили, проблеми були з логістикою, доставкою, не так все просто. Але ж на кінець-то ця красива машина приїхала до нас в Київ. І що це у нас за автомобіль? Це Volvo V50 2012 року випуску, рестайлінг, останній рік в цьому кузові. І саме ключове, це D3 двигун 2 літра 5-циліндровий, 110 кВт, 150 кінських сил. Бачите, дві вихлопні. І в топ-комплектації SUMMUM. У цього автомобіля був один власник, який беріг, обслуговував вчасно, тому видно, який стан. Жодна деталь не фарбована. Є історія по цьому автомобілі, є сервіс по обслуговуванню. Вся інформація є. Ідеально виглядає по кузову. Ззовні, гляньте, низ пороги, низ дверей. Навіть царапин немає. Бровки ніде ніхто нічого не цепляв. Все скло по периметру рідне. Гляньте на цей стан. Вид у цього автомобіля просто бомбезний. Такий спортстайл. Тільки в крутій комплектації. Денні вогні LED, омивачі фар, справжній ксенон. Поворотний, фари повертаються вліво-вправо. Це видно по фарам, бачите, такі напівкруги. Рестайлова решітка. Датчики дощу, датчики світла, релінгів немає. Стильний автомобіль, без релінгів він виглядає, ну, так, по-спортивному, по-сучасному. Я більше люблю без релінгів цю модель. Вона ж більш така елегантна, більш красивіша, як на мене. Значить, диски у нас 225 40 R18. Літня резина. В хорошому стані, ще їздить і їздить.
Ось стан зовні. Ну, тут прицепитися нема до чого. Друзі, цей автомобіль так купували у хазяїна вдома. Ми її нічого не робили, ні хімчистку, ні полірували. Ну нічого. Помили і все. Звичайно, в такому стані автомобілі там дорого коштують і не дешево ми його там купили. Так, тепер візьму товщиномір, пройдусь, покажу вам, що жодна деталь не фарбована. Потім історія, потім салон, стан, двигун, все покажу. Хвилинку, настроїмося. 102, 104, 103, 98, 89, 89 мікрон, 91, 113, 92, 99, 95, 99, 98, 102, 102, 97, 106, 102, 85, 111, 90. Капот алюміній завжди в половину менше б'ється, 46, 76, 87, 83, 95, 93, 102, 101, 98, 96, 107, 97, 96, 95, 94, 108, 88, 87. Друзі, жодна деталь не фарбована. Де видно і зовні. Всі зазори ідеально рівні. Тепер по історії, по обслуговуванню і так далі. Є всі документи, значить, сертифікована, розмитнена, в будь-який момент готова до першої реєстрації. МРЕО рядом. Бріф 110 кВт, 12 рік, 53-го року народження був власник. Вся історія сервіска є.
Остання заміна на масло була 28.03.24 року, 4 місяці назад, 243 тисячі, зараз 249, пробіг оригінальний. Є внутрішній технічний паспорт, є гарантійні листи, ще якісь там лейбочки колись мінялись масло і так далі. Все це є. Ось стан, дивіться, пластик, резинки, багажник. Тут класна дуже шумоізоляція, завжди показую. Такий величезний войлок, отакий з однієї сторони, з другої сторони двойний. Там підсилювач звуку. Ну і салон. Він як новий. Ось карти. Шкіряний добротний салон. Справжня шкіра, не кожзам. Є і заводські наліпки, і пластикові накладки. Ось пороги, гляньте. Ніхто ззаді точно не їздив. На потолку є датчики руху в салоні. Да, скло вон. Якщо вам видно, сфокусую зараз. Як не виходить. Ага, ось. 12 рік. Ось стан карти. Водійська дверка. Дзеркала складуються. Дві кнопочки нажимаєш, складаються. Дві кнопочки нажимаєш, розкладаються. Дуже багато скритих функцій. Хтось приїде, я вам все розкажу. Або в інтернеті почитаєте. Пластик, резинки, пороги, водійська сторона. Система безпеки CIPS, це від бокового зіткнення. Стан руля, крісло. Гляньте. Датчики світла, круїз-контроль, клімат-контроль двохзонний. Все це є. Це кришечка фару, лампочку, коли міняєш, то закривається. Є. Значить, у нас тут підогрів сидінь, двохзонний клімат-контроль, Aisin гідротрансформатор, шестиступенева автоматична коробка, монітор, High Performance Sound, підсилений звук, дзеркало з автоматичним затемненням. Тут у нас є AUX USB. Сюди можна поставити монітор, буде по-сучасному. Так, тепер подивимось.
Ось чітко ніяких помилок нема. Зафіксовані обороти, не плавають. До речі, два ключі. Пів бака топлива. Ніяких помилок, нічого нема. Ідеально працює двигун. Клімат холодом, теплом дує, все теж працює. Зараз подивимось на цей двигун. Стан там просто ідеальний. Ось робота двигуна. Не митий, в пилі. Оці всі трубочки, оці всі генератор, тут оце все, все, все. Зажимчики, воно як нове. Ідеальна робота. Потужний надійний двигун. Volvo оригінальний акумулятор. По вихлопу теж все ідеально. Екологія на місці. Ну, тут немає питань. Їде просто, ви навіть не уявляєте. Літак, летить ця машина. Дивіться, заміна ГРМ 177 тисяч у 2020 році. Ось. На 90 тисячах міняється ГРМ. Це вже друга заміна ГРМ. Ось такий стан. Салон як новий теж. Мега збережений, акуратний. Ось кому потрібно VIN-код, он SUMMUM комплектація, збірка Made in Belgium. В Бельгії збиралася автомобіль. Дуже класна бомбезна тоніровка. Ну, виду цієї машини є, однозначно є. Тому, друзі, хто шукає такий екземпляр, таку комплектацію, Будь ласка, знаходимося ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка. Приїжджайте, дивіться, тестуйте. Рядом МРЕО, допоможемо зареєструвати. Якщо ви з регіону, за годину часу робимо документи, можете їхати до себе в регіон. Страховку робимо, може у нас поставити в Києві. Будуть київські номера. На цьому закінчую перегляд. Підписуйтесь на канал Green Way Auto, робіть замовлення, слідкуйте за анонсами. Кожен тиждень щось нове заїжджає. Також анонсую, що буде ще одна така ж сама на автоматі, але з двигуном D4, ще потужнішим на автоматі. Теж хорошій комплектації, шкіряним салоном і на автоматі. На цьому, друзі, все. До зустрічі!